На п'ятій сесії Обухівської міської ради шостого скликання депутати підвели підсумки виконання плану соціально-економічного і культурного розвитку Обухова.
У дві тисячі десятому році в порівнянні з відповідним періодом минулого року, незважаючи на певні труднощі в роботі промислових підприємств міста та окремі випадки значного зниження обсягів випуску продукції, темпи зростання промислового виробництва становлять дев'ять цілих три десятих відсотка. Такий темп росту забезпечується за рахунок збільшення виробництва на провідних підприємствах міста, які мають значну частку у загальному обсязі випуску промислової продукції. Серед таких підприємств це ПАТ «Київський картонно-паперовий комбінат», де обсяг реалізованої продукції у дві тисячі десятому році склав один мільярд сімсот двадцять дев'ять мільйонів гривень. Середньомісячна мінім-, номінальна заробітна плата одного середньосписочного штатного працівника складає п'ять тисяч двісті шістдесят три гривні.
Проведені реконструкції комунальних споруд за рахунок міського бюджету.
Реконструкція дахових котелень по вулиці восьмого березня на суму сорок вісім тисяч гривень. Реконструкція зовнішніх мереж теплопостачання по вулиці Промисловій в районі підприємства «Стирол-Біотех» на суму двісті одна і дев'яносто дев'ять тисячі гривень. Реконструкція теплоізольованого шару трубопроводів мереж теплопостачання на суму дев'яносто дев'ять тисяч гривень. Значить, реконструкція внутрішньобудинкових тепло, теплових мереж, встановлення модуля гарячого водопостачання у житловому будинку по вулиці Каштанова, тринадцять, вісімдесят три тисячі гривень. Реконструкція зовнішніх мереж теплопостачання в районі житлового будинку Миру, шістнадцять, тридцять п'ять тисяч гривень.
Висвітлили на сесії втілення у життя міста цільової комплексної програми соціального захисту населення.
Фінансування передбачалося на дану програму із бюджетних коштів та з позабюджетних, з бюджетних коштів загального та спеціального фонду. Значить, на дану ви-, е, програму заплановано було у нас, е, один мільйон п'ятсот сорок дві тисячі гривень. Е, насправді в нас виконано один мільйон, е, ой, один мільйон двісті сорок дві з половиною, а насправді на півтора мільйона. Крім того, що тут в даній програмі не враховано в роздатковому вашому матеріалі, е, позабюджетні кошти, які залучалися, е, за участю підприємств, установ та організацій нашого міста.
Про культурні заходи, які проходять у місті, розповіла заступник міського голови Валентина Шимоненко.
По реалізації даної програми виконком міської ради співпрацював з культурно-освітніми закладами, які знаходяться на території міської ради.
Міський будинок культури, підлітковий клуб «Романтик», чотири міські бібліотеки, районна бібліотека для дітей та юнацтва, бібліотека для дорослих, дитяча школа мистецтв, центр культури і дозвілля, центр творчості для дітей та юнацтва, краєзнавчий музей, музей садиба Андрія Малишка, клуби сіл Ленди та Таценки, а також з благодійними та громадськими організаціями.
Розповіла пані Шимоненко і про неприємний випадок з пресою, внаслідок якого були ображені працівники культури.
Це газета була партії «Собор», де за культуру написала деяка Олена Косова. Значить, наразі однією з сфер моєї діяльності є організація культурно-масових заходів. Тому вважаю, що місту необхідно розвивати культурну сферу. Навіть цьогорічне святкування Дня Обухова показало, що нинішня влада приділяє цьому важливому питанню дуже мало уваги. В той час, як у сусідніх містах виступали серйозні та відомі музичні колективи, нас розважали майже самоучки. А це, ну, категорична неправда, і хто був на дні міста, то ви бачили, хто у нас виступав і хто приймав участь у оплаті. Значить, це дуже неприємний момент. Я б хотіла все-таки звернутися до цієї людини. Вона проживає в місті. Якщо в неї є е, дійсно е, слушні пропозиції, цікаві, я так думаю, що ми е, будемо співпрацювати, а не просто отак написати, потім знову десь в нору заховатися. Тому я звертаюся через телебачення до Олени Косової. Будь ласка, можливо, ми спільними зусиллями будемо покращувати культурно-мистецькі заходи в нашому місті.
Щодо обухівського спорту, то тут ситуація приємніша. Центральний стадіон стане більш доступним для спортсменів Обухова, а незабаром має з'явитися єдиний міський спортивний центр.
Зосередити всі заклади, незалежно від підпорядкування, в одному єдиному центрі. Тому е, пропозиція така – створити центр, міський центр «Спорт для всіх». Він зараз існує в Українці, і е, обласні програми теж вже вимагають створення у кожному місті такого центру. Що це означає? Що тут, вірніше, це буде єдиний центр, який буде займатися всіма видами спорту, всіма заходами спортивними, але ми так підрахували, це повинен бути директор цього центру, потім хоча б три-чотири тренери, які зосередять на собі роботу. І коштує це все приблизно шістсот тисяч гривень.
Також на сесії було вирішено заснувати літературно-мистецьку премію Обухівської міської ради. Наталія Білогурова, Сашко Довбиш, студія «Бард».